Конфлікт навколо стрілянини на Микільсько-Слобідській отримав продовження. Сьогодні громадські активісти зібрались під стінами Дніпровського райвідділу міліції. Серед вимог – відставка його начальника. На думку мітингарів, саме бездіяльність головного районного міліціонера призвела до стрілянини під час акції протесту проти забудови берега Дніпра у середу. Нагадаю, 1 квітня мешканці мікрорайону Микільська Слобідка повалили бетонний паркан на будмайданчику, де хочуть звести 20 висоток. Після чого розпочались сутички між учасниками акції та тими, хто називає себе охоронцями забудови. На місці протистояння міліція затримала 9 осіб. В одного вилучили автомат Калашникова, помпові рушниці та кілька десятків набоїв. Відкрито кримінальну справу за фактом хуліганства.
Вчера я сходила к врачу, где я, в общем-то, ну, получила описание своей травмы. Сегодня хочу подать заявление как пострадавшая. Потому что милиция стояла к нам лицом, спиной к титушкам и не принимала никаких действий для того, чтобы это остановить.
Завдяки вчасному втручанню міліції не було допущено кровопролиття. На даний час у нас встановлено двоє потерпілих, які визнані офіційно потерпілими.
Да, у меня есть видео доказательств.
Решта, будь ласка, якщо є у вас дані, які люди ще постраждали, приходьте в Дніпровське управління.